Продовжимо розмову про е, затримання е, Ігоря Мазепи з Андрієм Яніцьким, економічним оглядачем, директором центру е, журналістики Київської школи економіки. Він обіймав цю посаду в 2018-2022 роках. Е, пане Андрію, вітаю вас на в ефірі марафону. Е, скажіть, будь ласка, от за вашою оцінкою, е, цей е, це затримання е, Ігоря Мазепи, це про торжество справедливості. Чи про свавілля влади, про що це? Ну, Справедливість чи несправедливість ми побачимо за рішеннями суду, тому що судовий процес тільки розпочався. Але mm -hmm. те, що ви проглядається, це справді так. Тому що буквально гучний кейс з на, на оборони, ми бачили, що один з продівку був затриманий. Mm -hmm. А водночас тут публічний бізнесмен, який виступає на міжнародних конференціях, і який ну вочевидь, він часто виїжджає за кордон, і те, що він їхав цього разу на надавоський форум, це нікуп, та і був затриманий. Тобто, якась вибірковість є, і методи, якими діяли правоохоронці, викликають питання, тому що не було можливого рішення на обшук було, але воно не було пред'явлене. і адвокати не були допущені на місце обшуку, тому виникають питання до методів, якими проводилися обшуки, і саме затримання щодо складу злочину чи не складу злочину. Хай суд каже: я не хочу виправдовувати е, пана Мозепу. В нього дуже суперечлива біографія. Можна почитати на різних ресурсах, в яких бізнесах фігурують його його прізвища. Але я б казав тут не про персоналі, а про тенденцію, яка це ж не перший випадок, коли до бізнесу приходять. <говорить> от, от от власне, як бізнес-спільнота реагує на отакий черговий випадок. Переважно бізнесмени або бояться, що тепер вони наступні, або до них вже приходили і вони знають, як це виглядає і що це таке. В минулому році було кілька бізнес-конференцій, на яких бізнесмени відкрито заявляли, що тиск на них посилюється під час війни, і бізнес-омбудсмен отримав репортну кількість нескарг від бізнесу через тиск на них. І вчора ми бачили колонку головного редактора Forbes Україна, головного ділового видання в Україні mm -hmm. Бориса Давиденка. Де він цитує одну одного э, яка який каже, що Мазепа це э, наш э, Ходорковський. Да, mm -hmm. Росія навіть почався, на мій погляд, це, це анонімний бізнесмен назвав. Э... Да, це була. Тому я цитую е, людина, яка це написала, okay. Борис Давиденко, головний редактор ФОПсукраїни. Okay. Е, на мій погляд, це перебільшення. Я не думаю, що це якесь рішення влади систематично переслідувати бізнес і так далі. Я думаю, що наше Силові органи просто по-іншому діяти не вміють. Ну і можливо вірковість є в тому, що Ігор Мазепа був одним з активістів руху Маніфест 42 Це рух, який захищає якраз бізнес від силовиків і комусь це мог могло не сподобатись. Пане Андрію, а можна ще коротке уточнення? А перебільшенням ви не вважаєте статтю Блумберга із заголовком в Україні затримали інвестиційного банкіра, який жалівся на корупцію? Це є перебільшення? чи ні? Це, це... Абсол це абсолютно правда. І якраз чому я кажу, що силовики по-іншому не, не вміють е, діяти, а мали би навчитися по-європейськи е, працювати з підозрюваними? Е, тому що якраз такі дії викликають такі заголовки, і відповідний інвестиційний фонд е, в нас е, пустий бюджет, нам потрібні гроші за кордоном, нам потрібна підтримка в. Уряд урядів і парламентів інших країн зараз в сполучених штатах. Ви знаєте, розглядається питання про виділення грошей в Україні в Європі. Також це не рідко проходять такі рішення, і тут ми маємо сказати, що демократична правова держава, де всі проходять абсолютно прозоро. Дякуємо, Дякую. пане Андрій, Основну частину вашого не відповідь, відповідь. Почула.